Доброго ранку! У чисте небо, діти, подивіться, у синь небесну очі підведіть. І усміхніться небу, посміхніться, запам'ятайте цю чарівну мить. Малята, погляньте, яке гарне денне небо. А що можна побачити на денному небі? На денному небі ми бачимо сонце і хмари. А коли хмарок на небі немає, ми кажемо, що небо ясне, безхмарне. А якого кольору зазвичай безхмарне ясне небо? Так, блакитне, синє. А коли день похмурий, чи буде на ньому сонечко? Ні. Небо буде хмарне, темне, низьке. А тепер поглянемо на інше небо. Скажіть, коли ми бачимо з вами місяць і зорі? Так, ми бачимо їх на нічному небі. Певно, вам доводилося спостерігати за місяцем. Який він може бути? Місяць може бути повним, круглим, рогатим, серпанком. А які зорі на небі? Зорі на небі ясні, маленькі, далекі і сяючі. Чи можемо ми вночі побачити місяць і зорі на небі, якщо небо хмарне? Ні, не можемо побачити. А якщо нічне небо безхмарне, ми можемо з легкістю побачити і місяць, і зорі. Малята, я пропоную вам відправитись разом зі мною у космічну подорож. А на чому ми можемо подорожувати у космосі? Так, ми будемо подорожувати на космічному кораблі або ракеті. А як називаються люди, які літають на космічному кораблі? Так, вони називаються космонавтами. Щоб стати космонавтом, треба бути сміливим та витривалим. Ну що ж, дітки, вирушаємо у космічну подорож. Ось ми потрапили у космос. Давайте його розглянемо. Який він? Темний, чорний, загадковий. А що є у космосі? У космосі ми бачимо найбільшу зірку. Вона жовта, яскрава. Ця зірка зветься Сонце. Наше тепле сонечко, яке зігріває нашу планету. У космосі ще є багато різних планет, і великих, і маленьких, і різних за кольором.
А ще ми бачимо маленькі, блискучі сяючі крапочки. Що ж це таке? А це, дітки, зірочки. А це що поміж зірок за блискучі смужки? А це, дітки, летять комети. А ось зараз ми підлетіли до нашої рідної планети Земля. Навколо нашої планети обертається місяць. Місяць – це також космічна зірка. Він світить, але не гріє. Час повертатися додому, на рідну, блакитну планету Земля. До побачення, дітки! До нових зустрічей!